У чому смисл взагалі брати автівки з дуже чималим пробігом? Особливості придбання та доставки автівок зі штатів Вашингтон та Орегон. В чому можуть бути додаткові ризики купівлі та доставки, саме доставки автівок зі Сполучених Штатів до України? Будемо зараз розбирати усі ці слушні запитання. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків, і у нас сьогодні чергове відео з циклу, присвяченого темі зустрічі замовлених вами через нас автівок зі Сполучених Штатів до України. І сьогодні у нас на каналі буде знову BMW X5. Погнали! І так, до нас звернувся вже наш постійний замовник з міста Харкова. Хлопці дуже полюбляють BMW, і стає питання чергове: давайте придбаємо BMW X5. Знайшли вони самі це авто, це у нас було по пакету профі, знайшли X5, але був дуже суперечливий лот, попередили їх про усі ризики. Хлопці сказали: так, нас все влаштовує, беремо. І що ж саме ми знайшли? Точніше, замовники знайшли і замовили. І так, це у нас BMW X5 2015 модельного чистого 2014 року. Пробіг дуже чималий, 175 865 міль на одометрі, 3-літровий бензиновий двигун на повному приводі. І придбали ми це авто у Штатах лише за $4800. По Buy Now, тобто придбати зараз. Кнопочку натисли і забрали. Так у чому ж особливості, у чому ж складності саме безпосередньо по такому авто, по цьому авто, чому взагалі його брали? Основне було питання, хлопці закрили очі, заплющили очі на дуже чималий пробіг, бо автівка йде з мінімальними пошкодженнями. Але пробіг дійсно це питання, кажуть, ну навіть якщо там щось не так з двигуном, воно перекриється. Перекриється ціною. Перекриється ціною дійсно у $4800. І це дійсно дуже цікава ціна для такої автівки з мінімальними пошкодженнями. У чому ж мінуси? Мінуси та недоліки. Мінуси та недоліки, ну звісно, це у нас пробіг. По-перше, по-друге, це в нас був штат Орегон безпосередньо по даному авто. Мінус – це час доставки і вартість, бо йде найдорожчий порт штатів, Сіетл, штат Вашингтон. Туди йдуть автівки у нас, які купляються у штаті Вашингтон та у штаті Орегон. Хоча зараз ми вже Трохи переробили логістичний ланцюжок, і автівки, які ми купляємо в Орегоні, зараз їдуть дорожче суша, але дешевше моря, їдуть зараз на Лос-Анджелес, на Каліфорнію. Ну що, друзі, вже біля автівочки нашої, біля нашого X5. Зараз будемо розбиратися, що ж саме таке ми привезли нашим замовникам. Ходимо. І так, бачите, що це в нас X5, що він, в принципі, зовні взагалі цілий. На аукціоні було вказано дрібні сколи та подряпини. От що ми бачимо? Ми бачимо ось тріщинка на корпусі дзеркала, але все це рятується. Якісь незрозумілі, чи подряпинки, чи що, чи можливо тут бліки. Отут теж. Ну, це сполірується ось. Ось з такими пошкодженнями і було узяте це авто. Так, треба його полірнути, так, треба його трошечки привести до ладу, і коли звантажували, побачили, що тече масло з двигуна. Тому вирішили його зараз взагалі не заводити. Нагадаю, що це у нас X5, 15-й модельний, чистий 2014 рік, великий пробіг, 175 865 миль на одометрі, 3-літровий бензин, на повному приводі придбали у Штатах лише за $4800. І все. І ви бачите, що автівка повністю, повністю геть ціла. Саме от і це була мета придбання цього авто – взяти майже цілу автівку за невеликі гроші, ну да, з великим пробігом. Ну, як то кажуть, що будь-яка покупка такого авто – це завжди компроміс. Так ось, по часу, часові витрати. Це авто ми придбали 17 січня 2025 року, цього року. А у Харкові автівка приїжджає у нас от сьогодні з вами 22 травня. Тобто більш ніж 4 місяці від купівлі в Штатах до доставки в Харків. І це в нас штат Орегон. Якщо б це було штат Вашингтон, там, де зазвичай треба ще переробляти документи, то швидше за все в нас було б не 4 з копійками місяців, а 5, 5,5. Ось вам особливості придбання автівок у штатах Орегон та Вашингтон. Вашингтон довше. Плюси цих придбання автівок на цих локаціях, що є можливості, є вірогідності брати їх набагато дешевше, ніж будь-яких інших. Ось саме як приклад з цим BMW, який придбали за 4800 по Buy Now. Тепер питання недоліків. Недоліки доставки авто зі Штатів. До речі, у нас по одному з цих недоліків нещодавно було питання від замовника, якому придбали авто по страховці. От ми зараз це розібрали. І так, ми змінили трохи наших логістів, і зараз у нас є вже можливість страхувати ваші автівки, тому це дуже-дуже добре. Так ось, було до це BMW ще йшло ще можливості страхування, ну, скажімо так, нормальних умов страхування, такі, що прийнятних, їх ще не було на той час. Зараз вже є. Так ось.
Тобто ви бачите, що ми все змінюємо, все покращуємо якомога більше, якомога краще на користь наших замовників. Так ось, саме по ризиках. Ну, перші ризики – це, звісно, і для чого робиться страхування, це можливість додаткових пошкоджень, да, щось прим'яли, щось побили, щось пошкодили під час доставки, таке, таке, таке інше. От, це, звісно, ризики. А друге, і ці ризики, в принципі, вони компенсуються страхуванням, якщо воно є. Ну, звісно, що страховка у будь-якої компанії, ми не виключення, компенсується лише те, що бачили на фото, коли забирали автівку з аукціону. От, який стан був, такий стан приїхав. Якщо щось змінилося, тоді да, це вже страхові випадки, по пошкодженням мається на увазі. То, чого не бачили на фото, ну, звісно, воно і не є страховими випадками. Ну, це умови усіх. Але от саме з цим авто виникло ще інше питання. І у нас нещодавно наші інші замовники питали, а чи є страховим випадком, якщо автівка приходить з якоюсь пліснявою, з якимось там грибком чи ще чимось в салоні, відповідаю відразу, ні, це не є страховим випадком у жодному випадку, у жодній страховій компанії. Тобто ніхто не бере на себе відповідальність, що автівка може отримати якесь от забруднення отаке. Внаслідок чого може бути пліснява та грибок? У більшості випадків, у переважній більшості випадків, це в авто ще на аукціоні був якийсь бруд або якась волога, або і перше, і друге разом. До речі, це авто брали з доволі брудним салоном, тобто це теж мог бути додатковий чинник, да, виникнення цієї плісняви. Хоча, напевно, цього ніхто вам не скаже. Це перший момент, тобто був якась волога, чи попала на аукціоні, чи були незачинені вікна, чи були якісь пошкодження скла чи кузова, і волога потрапляла на аукціоні, особливо у зимові місяці, да, або там у дощову якусь погоду. Чи автівку так ретельно мили, хімчистили, прибирали перед торгами і залишили внутрі вологу, не вибрали її всю. Ми з такими випадками теж стикались, коли на аукціоні автівка вилізана, це додаткові послуги так звані. Вилізана, вимита, все добре, все чудово, приїжджає вона в плісняві, тобто десь залишилась волога. От. Ну і звісно, якщо брати автівки потопельники, то так, дуже великий ризик, що там залишилася в салоні волога, вона там після підтоплення була. В даному випадку це не потопельник. І тоді, да, є ризики плісняви. Ну і третій момент, що може бути, це, звісно, якщо автівки, і цього ніхто не знає, чи буде це, чи не буде. Коли автівка їде у контейнері, нижні ряди контейнерів, і, наприклад, судно потрапляє у дуже потужний шторм, то дійсно оцей захльост вологи, водяна пара, водяні бризги, вони дійсно Може цей конденсат водяний, він може потрапляти у контейнери. І тим чи іншим чином, особливо якщо немає неретельно зачинене вікно, або є пошкодження, чи чогось ще, то, звісно, це може викликати додаткові можливості для плісняви. Все, під'їжджаємо зараз вже до нашої бази автовозів і йдемо зустрічати наш X5. Ходімо далі. Салон. Оці питання по салону, і це, що я казав вам за плісняву. От, бачите, сліди плісняви. Трохи вже замовники повідтирали, вони навіть раніше мене приїхали на зустріч. Ось бачите, що в нас позаду йде, це вже накинули від Chevrolet пакетик. Ось, що ми маємо на зараз. Але питання в тому, що салон все одно треба приводити до ладу, його треба швидше за все перетягувати. Тому, в принципі, або перетягувати, або перефарбовувати, ну, то вже подивимось за обставин. І тому ці моменти, пов'язані з пліснявою, вони, в принципі, суттєвого якогось лиха не наробили, все одно всього вичищати треба було, що так, що так. Автівка дійсно була дуже брудна. Да, цей ковпачок, він лежить на сидінні, тобто він є, нікуди він не подівся. Бачите, що салон дійсно для, ну, вже такий пробіг він дає собі свої ознаки, і салон, м'яко кажучи, в не дуже доброму стані, але все це треба буде відновлювати. І побачимо вже після відновлення, що врешті-решт буде. А так, ось вам за $4800 придбали тупо ціле авто. Бачимо, що в нас на даху. А на даху у нас все ціле, без пошкоджень, без додаткових якихось траблів. Велика панорама повністю на весь дах. Ну от, якось так. Отаке авто придбали нашим замовникам. Музика у нас Harman Kardon. В принципі, дійсно, дуже, дуже цікава автівочка. Ну а наскільки вона вигідна чи не вигідна, і в які гроші потім обійдеться її доведення до ладу, бачите, да, навіть у нас тризонний клімат-контроль є окремо назад. Ось вам все показали так, як воно є. Зараз будемо її піднімати, розпарковувати, вантажити на евакуатор і відправляти на СТО до замовника. Ну а що до чого, вже будемо з вами потім розбиратися трохи далі. Ходимо. Друзі, ми знайшли вже один із недоліків з цим авто. Зараз вам показуємо на кадрі, що може бути. І те, що у нас масло потекло з під автівки, і те, що якби, наслідки великих пробігів. Ми все це показуємо, як є. Відкрий, будь ласка, кришечку. Це в нас охолоджувана рідина, бачок охолоджуваної рідини. Що ми тут бачимо? В охолоджуваній рідині ми бачимо кисель. Тобто в нас виходить так, що Масло пішло у тосол. Тобто ми вже стикалися з такими питаннями. Тут два найбільш розповсюджених варіанти. Перше, це коли пробиває прокладку головки блоків циліндрів, да, на різних типах двигунів. Ще ми стикалися з варіантами, коли йде на великих пробігах забивається від часу система охолодження, патрубки, трубки, магістралі, все, що пов'язане з системою охолодження, забивається, і надвеликий тиск складається в мережі, в самій системі, і масло витискає до охолоджуваної мережі. Ми ще нещодавно стикнулися з таким питанням, теж на німці, це була Шкода Октавія, нашого знайомого, у людини посеред міста, посеред Харкова, просто почала кипіти автівка, і масло пішло до тосолу. Причому у маслі охолоджуваної рідини не було, тобто емульсії не було, лише було, у маслі тосолу не було, лише було масло у тосолі. Отак. Це теж от такий лайфхак, така от інформація, що може бути. Ну, а більш детально вже будемо дивитися, коли замовники розберуть це авто і будемо розбиратися що до чого. В принципі, ми коли брали цю автівку, замовники чудово розуміли, що да, ми отримуємо цілий кузов, або там якісь там дрібні царапинки, ми вам їх показували. Ми отримуємо надвеликий пробіг, так, все добре, але ж ми при пробігу, при низькій ціні, при цілій автівці ми можемо отримати якусь халепу з двигуном чи ще з чимось. Ось зараз, в принципі, на що розраховували, то воно і виходить, тому це, я б не сказав, що це дуже неприємний сюрприз, це просто було невідомо, що саме, але цілком-цілком очікувано. Ходимо далі. Бачимо, що у нас клеми одягнені ось на обидва акумулятори, все-все-все у нас одягнуто. Але швидше за все воно посідало так, що навіть нема живлення ні на приборку, ні на чого. У нас ні салонне світло не горить, ні нічого взагалі ніяк. Накинули клеми тут, під капотом. Ну, щось воно, да, від прикурювача щось воно жваває, да? Щось воно трошечки є. Що воно там нам? Ось наш пробіг на одометрі. Бачите, 175 865 міль. Ну що, розпаркувався?
А я не знаю, как ручник снимать.
О, о.
Вот, это он стал. С ручника снял. Он вот. Ну, переключить я не смогу.
Ну, не зможу.
Слышишь, а у меня тут не пишет, что масла нет, Павла.
Тому що ти, швидше за все, вона не заведена, тому і напише. Було б заведено, писало б.
Так.
Ну я тебе говорю, не рискуй, не заводи.
Ні-ні, не треба її заводити. А ну, давай її катнемо, почекай. Знявся з передачі, з
Не, на передаче я не сниму, нет. Она.
Никак вы не снимете, только методом
Да.
розпарковки.
лесника и туда.
Все, тоді знімаю прикурювач і піднімаємо її. Ну що, друзі, показали вам усі можливі недоліки. От ще на бампері якийсь скольчик. Тобто, в принципі, да, нормальна автівка, але очікувані питання, очікувані нюанси по двигуну, чи по системі охолодження, чи з чимось, чи що вони будуть. Воно все очікувано, і на такому пробігу було б дуже дивно, якщо б взагалі нічого не було. От вам як приклад, да, може бути ціла автівка, да, невеликі гроші, але все одно якийсь сюрприз там буде. Що зараз робимо? Зараз треба її розпаркувати, бо акумулятори повністю здохлі, і звісно, що в нас виходить, її зняли з ручника, але вона стає у паркінгу, вона не знімається. Бачите, що у нас все піддон у мастилі, тут у нас захист двигуна в нас теж у мастилі, але в цілому автівка не має пошкоджень. А звідки воно тече, вон бачимо, все, он, потіки масла, то все вже буде потім на СТО розбиратися що до чого. Позаду теж ми бачимо потіки масла. Ну, тобто можна зробити висновок, що не дуже добре доглядали за автівкою. Ну, трошечки є таке. Трошечки таке є. Ну що, друзі, зараз розпаркуємо, і автівочка у нас йде на СТО. Про всяк випадок, хто ще не у курсі, в нас є дві окремі пари Viber та Telegram каналів. Окрема пара присвячена темі вживаних автівок зі Штатів та Канади. І окрема пара Viber та Telegram присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. В принципі, усі ці питання ми з вами чудово разом розібрали. Ну що, зараз вантажимо автівочку і їдемо на СТО. І так, прийшов у нас наш головний майстер. Головний майстер, привітайтесь, будь ласка, за аудиторію. Добрий день. О. Що ми зараз робимо, пане майстер?
Будем разблокировать коробку, чтобы машина могла двигаться.
Будемо розблокувати коробку перемикання передач. Добре. І наскільки це складно, коли знаєш, що робиш?
Это недолго.
<laughs> Оце те саме, що є лайфхак. Тобто, коли людина знає, що та як робити, то це дійсно недовго. Ну і, звісно, коли автівка висить на навантажувач, це теж недовго.
Да.
Бум! Якісь запчастини посипалися.
Андапка. Вот она.
Зрозуміло.
Бачите, що у нас задні колеса вже розблоковані. Все добре, все чудово у нас. Все, да? Все. Коробка розблокована, ручник розблокований, можемо вантажити на евакуатор і відправлятися далі. Так що, друзі, кому цікаво щось подібне, то можете сміло до нас звертатися, ставити ваші питання, ставити ваші технічні вимоги. Ми для будь-якого замовника знайдемо оптимальний варіант, оптимальний формат, так, щоб це було дійсно найоптимальніше. Тобто, виходячи з вашого бюджету, з ваших технічних вимог, з ваших потреб, з вашого технічного завдання і взагалі, от, що вам треба, у якому форматі, так ми вам зробимо. Бажаєте шукати самі? Будь ласка. Бажаєте, щоб ми вам шукали, ви самі ремонтували? Будь ласка. Бажаєте зробити все під ключ? Будь ласка. Будь-який формат. Це, нагадаю, в нас пакет профі, $250 наші послуги. Всього лиш. Ходимо далі. Все обережно, професійно, оцими вилами вже перевантажили Бог його знає, яку кількість тисяч автівок, які привезені на ваше замовлення до Харкова. Все, друзі, на цьому, в принципі, будемо сьогоднішнє відео закінчувати. Автівка вже майже закріплена і за декілька хвилин відправляється на СТО до замовника. Все. На цьому все. Нагадую, з вас лайки, вподобайки, великий палець догори. Не забуваємо натискати на дзвіночок, щоб отримати усі свіжі повідомлення про наші нові відео. Якось так. А з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. І до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!